Доброго дня, шановні радіослухачі, Вітаю вас у студії працює Булгакова. Дипломатія перед контрнаступом. Яка вона? Вибір цієї теми викликаний багатьма подіями останніх днів. Ну серед яких, зокрема, чутки про візит ці Дзіньпіні до Москви, і дипломатичні паски, що готує Китай нашій державі, військові навчання Китаю, Ірану та Росії, інформаційні повідомлення про плани Росії захопити Молдову у 2030 році. Ситуації на премії Оскар і питання, як такі події можуть вплинути на результати контрнаступу і ситуації після. Традиційно ми вже спілкуємося щочетверга о 10.10 .10 З кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри. Міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненко. Доброго дня, пане Максима, доброго дня 12 березня у Лос-Анджелесі відбулася 95-та церемонія нагородження премії Оскар від американської кіноакадемії. Ця церемонія викликала негативні емоції у наших громадян, ну переважно більшості принаймні. по перше, це друге вдруге організатори відхилили заявку на виступ нашого президента на премії на церемонії у номінації документальний фільм. А там було також представлена українська стрічка Будинок зі скалок і віддали перемогу проєкту канадського режисера про російського опозиціонера Олексія Навального. Фільм називається «Навальний». На вашу думку, чим обумовлена така квота на співчуття від е, організаторів премії? Чи буде ця подія присувати явно ворожий для України наратив про гарних росіян у західних е, суспільствах? Квота на співчуття. Це ви так е, гарну метафору на гарну метафору зробили, тому що дане фільм, який було представлено про Україну, він якраз був про, е, про події, які відбуваються. Про, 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 про події, які відбуваються у нас? Ну е, тут що треба зазначити? Чите те, що е, нашим громадянам треба розуміти, що Оскар, все ж таки, це е, не дивлячись на те, що там. Політичних моментів достатньо багато, воно все ж таки це не політична подія. І е, організатори цієї премії вони вже декілька років борються за перегляди, тому що е, у 2015 році чи 2016, якщо я не помиляюсь, там глядачів було близько близько 40 мільйонів, і кожного року воно спадає. І поза минулого року там глядачів було щось менше 10 мільйонів цієї премії. А минулого року щось близько 16, Але при цьому ну все одно. Все одно це недостатньо, і е, я думаю, що е, те, що виступ нашого президента відхиляють вже другий раз, е, це пов'язано із тим, що все ж таки е, оцей виступ може бути неоднозначно сприйнятий як інформаційний привід серед глядачів. Оцієї премії, і вони саме через це вони відхиляють цю історію. Хоча для нас це було важливо, дуже важливо, тому що це ще один із додаткових майданчиків для того, щоб звернутися до е, західної спільноти і звернутися до громадян західних держав. Е, от чи будуть е, Оцей факт, те, що Оскар отримала ця картина Навальний, чи буде це просувати наративи про гарних русських? Можливо, але я більше тут схильний говорити про те, що це буде ем, просувати наратив стосовно необхідності боротьби із Росією як з авторитарною державою. Тобто е, тут я не думаю, що тут прям було одразу вмонтовано якийсь політичний контекст, але от з точки зору того, як це в принципі може вплинути. Тобто ідея в тому, що досі західний світ не знає, що робити із Росією. От і е, оцей фільм, і події, які там описані, це такий собі меседж е, про те, що необхідно боротися із авторитарними режимами. І сьогодні оцей російський авторитаризм виступає у якості одного з таких ну, доволі е, негативних явищ в світі. Вчора Китай, Іран і Росія почали військові навчання. Вони називаються Пояс безпеки 2023 в Оманській затоці, на берегах якої знаходяться об'єднання Арабські Емірати, Оман, Іран, Пакистан. Зазначаю, що ці навчання поглиблюють практичну співпрацю між військово-морськими силами країн-учасниць. Напередодні цих навчань постійне представництво Ірану при ООН повідомило про завершення укладання з Росією контракту на придбання російських винищувачів Су 35 п'ять. не знаю, як Ізраїль на це відреагував, не бачила. Чи Загрожує цей трикутник подальше дестабілізації міжнародної безпеки. Та чому взагалі в умовах, коли Росія веде війну, такі навчання взагалі мають місце бути. Uh, ну, давайте почнемо з uh, передісторії того, що ці навчання вони цей трикутник сформувався не сьогодні. Цей трикутник, uh, отак, от, от в контексті навчань військових сформувався ще у 2019 році, тому що тоді відбулись перші такі навчання. Потім, якщо я не помиляюся, у 2021 році, і от зараз у 2023 Тобто, в цілому, uh, ця ідея вона не є новою. Це перше. Чому uh, це ну ця історія? Вона взагалі має місце бути сьогодні, тому що що міжнародне право воно не є, воно не є обов'язковим, так би мовити, для всіх. І е, ті санкції, які наклав західний світ, наприклад, або навіть Організація Об'єднаних Націй, як на Росію, так і на Іран, вони не є. Як то кажуть, вони не забороняють можливості проведення такого заходу, от і враховуючи те, що і Китай має можливість організувати цю всю історію, те, що вони не порушують там територіальні води інших держав, ну і оці різні речі, то в принципі міжнародна спільнота на даний момент може просто спостерігати. От як власне і зробили заяву представники Сполучених Штатів Америки, що ми будемо дуже пильно спостерігати за перебігом цих за перебігом цих. За перебігом цих навчань, а в чому їх суть? Суть дуже проста. А вже ну для нас вже не секрет. І ця історія вона знову ж таки сформувалась на сьогодні. Коли у нас відбувається таке певне ідеологічне протистояння між розвиненими західними демократіями з одного боку і тими самими авторитарними тоталітарними режимами, які в тому числі існують, от, в тому числі існують і на близькому сході. І відповідно таким чином, оцей трикутник Росії, Іран, Китай це такий костяк навколо у цих. Такого роду авторитарних режимів, які борються за власне виживання, тому що не треба забувати, що для них важливо для очільників цих держав важливо залишатися постійно при владі. Тому чи несе це загрозу? Я б не сказав, що е, на даний момент ці навчання вони проводяться задля того, щоб, е, наприклад, розпочати там розпочати якісь бойові дії поблизу от, там е, королівських династій перської затоки, але це навчання це такий, як то кажуть, трошки ем, інституційний вимір співробітництва між цими державами, і це спроба продемонструвати те, що о, оцей трикутник Росія Іран, Китай вони будуть відстоювати власне право на існування, як то кажуть, спільно. От. Така таке трактування наприкінці минулого тижня. Ми стали свідками справді історичної події. Це відновлення дипломатичних відносин між Саудівською Аравією та Іраном. Важливо, що ця угода була досягнута в Пекіні через посередництво Китаю, угу. і це виглядає справжнім ударом по Сполучених Штатах, враховуючи їхню позицію на близькому сході. І ці домовленості демонструють, що Вашингтон поступово втрачає свій вплив у регіоні, де натомість посилюється Китай. Якою є мета Китаю у цій грі? Чи може це призвести до посилення позиції Росії на міжнародній арені? І саме ось пов'язують активну, скажімо, дипломатію Китаю щодо України саме як наступний крок, якщо Китаю вдасться якось це врегулювати, знову таки США ну будуть програші напевно. Ну, чи призведуть ці події до посилення Росії на міжнародній арені, я не думаю, тому що це все ж таки результат роботи саме китайської дипломатії, тому що переговори почалися знову ж таки не сьогодні, вони відбувалися протягом останніх декількох років, і це ну, такий собі результат. І я більше скажу, те, що ми ще побачимо, який буде практичний результат цих домовленостей. Але от пам'ятаємо да, те, що. Росія, вона ж все ж таки е, прагне отримувати, в тому числі зброю від Ірану. Це е, додатковий важель впливу тепер Китаю на Росію, е, тому що як то кажуть, практичної користі співпраці Ірану із Китаєм е, для Ірана більше аніж практичної користі співпраці між Іраном і Росією. Тому е, я б сказав, що оці, ця угода вона е, локально з точки зору Росії е, надає додатковий важель впливу Китаю. Китаю на Москву. А те, що стосується гри, яку затіяв Китай, ну ми казали на початку повномасштабного вторгнення, те, що Китай буде сидіти і дивитися, як будуть розвиватися події. А Китай, судячи з усього, вже стало зрозуміло те, що, стало зрозуміло, те, що оцей контрнаступ, який готується, у мене чомусь складається враження, що існує розуміння того, що він буде масштабний один. І а, в залежності від того, яких масштабів будуть е, скільки ми повернемо своєї території, це буде визначати позиції а, переговорні. Але так чи інакше, ми надалі після цього контрнаступу. А, нас будуть заводити в переговорний процес, і я думаю, що Китай претендує на те, щоб виступати у якості такого медіатору а, під час цього процесу. І а, основна задача Китаю на даний момент показати свою ефективність як посередника, а, от в цих вирішеннях, оцих міжнародних конфліктів, тому що а, дійсно а ці домовленості це ляпас Сполученим Штатам Америки, тому що вони останнім часом вже явно не комунікують, і зарані ми не мають на нього вплив. І тому це оцей додатковий плюс. Плюс надалі Китай прагне те, щоб все ж таки вони трошки помінялися місцями з Росією, тобто, через те, що вона військово дуже сильно ослабла, економічно тепер дуже сильно залежить, в тому числі і від Китаю. Тобто, це. Надає Китаю знову ж таки додаткову додаткову вагу на міжнародній арені, і тому оця роль посередника, яку набирається обирати, намагається обрати Китай, це така спроба сі Цзіньпіня перейти на наступний етап розвитку зовнішньої політики Китаю. Я поясню раніше зовнішня політика Китаю трактувалася через те, що необхідне економічне зростання. І, і, і Поки із офіційних заяв це не зрозуміло, але оці кроки, які робляться, вони явно показують те, що Китай. Ам... Опікується економічним розвитком, але при цьому він бачить вікна можливості для того, щоб потрошки починати вступати у цю боротьбу зовнішньополітичну за зонні впливу, саме політичні в світі. Але військовим засобом він це не може робити, тому що йому це не вигідно, бо це будуть дуже потужні економічні втрати. Тому от Китай зараз вступає у таку другу фазу своєї спроби домінування в світі, виступати у якості медіатора. При вирішенні цих міжнародних конфліктів, тим самим показавши міжнародній спільноті, що оцей підхід Сполучених Штатів Америки, який базується спочатку на переговорах, потім там на використанні зброї, він не є ефективним, і те, що можна домовлятися, використовуючи там в тому числі економічні інструменти, тому ми, звісно, подивимося, які заяви будуть зроблені в результаті цього можливого візиту до Москви, подивимось, я не думаю те, що. Що принципово зміниться зміняться відносини між нашою державою і Китаєм, але от гіпотеза така, і от після цієї після цієї зустрічі, ми повернемося до неї, бо оці заяви якраз покажуть, якою буде стратегія китайська. Ну засоба масової інформації лісні повідомлення про можливий візит китайського лідера е, до Москви. Навіть я читала, що наступного тижня цей візит може відбутися, і потенційно можливі переговори з нашим президентом. Uh -huh. А після цього має відбутися. Дзвінок Цзіньпіня до Володимира Зеленського. Чому очільник Китаю лише зараз у відкриту вирішив долучатися до цієї війни? Які можуть бути прогнози по цих зустрічах, враховуючи, що ми бачили мирний план Китаю? Ну, вибачте, це абсолютно ну, несерйозна річ. це власне те, Це власне те, про що я сказав. Такого, те, що Китай намагається Китай, намагається Китай вступає у другу фраз... у другу фазу своєї спроби домінування на міжнародній арені. Це переход від економічного до такого політико-економічного домінування. А він? Це робить через те, що він побачив вікно можливостей, бо Росія втратила свій потенціал, в тому числі і в на близькому сході, от в цій ситуації з Іраном да і відповідно зараз можна дуже обережно виступаючи у якості медіатора досягти власної мети. От такою є логіка, і саме саме тому, саме зараз. Бо треба було подивитися наскільки ефективною або неефективною буде оця війна з точки зору Росії. Втрат російських втрат, ну так от а за останні декілька тижнів, так званий президент Білорусі Олександр Лукашенко побував в Арабських Еміратах Зімбабве, Китаї і ще в Ірані. Угу. Навіщо Лукашенко їздить по фактичних союзниках Росії? Які ризики ці зустрічі несуть для нашої держави, і власне, ну які його інтерес, Олександр Григорович бореться за виживання за власну і за власну в безпеку Арабських Еміратах да я поясню, наче дивіться, почнемо з того, що будь-яка держава потребує грошей. І е, у Олександра Григорича у нього було дві можливості, такі принципові, отримати ці гроші. Це торгівля з Європейським Союзом і з нами, і це от взаємовідносини із Росією там в різних формах. А варіант. Взаємовідносин з Європейським Союзом і з нами він втратив, тобто там за різними підрахунками, але там плюс-мінус десь 1,6 мільярдів доларів США, тобто прибутку від співробітництва лише з нами, це от втрати це втрати білоруської економіки. Відповідно, там з Європейським Союзом, там щось близько там 15, ну різні підрахунки. І тепер треба знайти, хоч якусь альтернативу, тому що якщо е, оцей вакуум повністю за. Повніть російські гроші, то Лукашенка тоді не буде взагалі ніяких можливостей маневрувати, от в цьому в цій ідеї союзної держави Росія Білорусь. А, а якщо він буде хоч трошки фінансово незалежним, то в нього будуть залишатися оці елементи для маневру. Це перший момент, і другий момент те, що... Він намагається убезпечити себе знову ж таки від поглинання путінським режимом, тим, що пропонує свої формати того, як він може бути корисним для Росії, не надаючи свою територію для, скажімо, ну точніше, не територію, а не надаючи свої збройні сили як, от ну допомогу Росії в цій війні. Тому він намагається, от тому він намагається знайти які. Якісь нові варіанти політики. Чому такий, скажімо, екстравагантний набір держав? Тому що ну, ті держави, які на даний момент йдуть з ним на контакт, от. З тими державами він не намагається працювати. І до речі, ну от, наприклад, товарообіг з Іраном у Білорусі був в 2021 році щось близько 40 мільйонів доларів США. А минулого року вони наторгували щось там типу на 120. Ну тобто, звісно, це не можна порівнювати ці цифри з торгівлею з Європейським Союзом і з нами, але хоч щось, хоч щось для того, щоб хоч якось себе обезпечити. Про Зімбабве сьогодні читала інформацію, що Зімбабве готовий купляти російську нафту за. За свою за за свою валюту ну зібзімбамвіски долари чи що, вони там враховуючи інфляцію, яка в Зімбабве. То думаю, дуже... там вони взагалі мені здається, вони скоро можуть перейти взагалі на то, що, що називається натуральний Натур обмін Да, тобто там Росія буде давати їм якусь нафту. А Зімбабве буде їм надавати, наприклад, буси там дорогу... Ну там ну як буси, там золото є. Там є, там є діаманти. Тобто, в них там в надрах, в надрах трошки залишилось цікавих речей. Молдовські журналісти розслідувачі у співпраці з виданнями ще 10 ти країн Європи США дізналися про російську стратегію щодо встановлення політичного контролю на країну, яку вочевидь розробили у Кремлі близько двох років тому, яка була розрахована аж до 2030 року. Наскільки цей сценарій міг бути реалізований росіянами, і чи на часі він взагалі це сьогодні? Я думаю, що цей сценарій міг бути реалізований. У мене чомусь є таке враження, що це плюс-мінус він і є, і це було б логічно, тому що якби росіянам вдалося захопити там нашу одеську область і е, повністю. Південь нашої держави, то відповідно це ну територіально е, вони були дотичні. Вони були дотичні коридор, до Фактично коридор до Молдови. Да, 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 і відповідно Молдова була наступна, тому що давайте не будемо забувати про ту саму Біссарабію, яка так само. Як то кажуть, в результаті російсько-турецької війни була загарбана росіянами, і вони, звісно, вважають її як оті свої історичні території. Тому цей сценарій він є цілком логічний. Цей сценарій він є цілком, цілком такий правдоподобний, і це все могло бути. Чи на часі це зараз це з точки зору молдавської політики, дуже на часі, тому що враховуючи. Неоднозначність суспільних думок всередині Молдо... Молдови тобто те, що там також є Проросійські, проєвропейські, там не зрозуміло, яка мова повинна бути румунська, чи молдавська, чи російська, як влаштовувати торгівлю, чи можливо там приєднатися до Румунії у складі автономної області, чи залишатися самостійними, але при цьому треба щось робити з Придністров'ям. Тобто, в них в самих от велика кількість таких політичних проблем. І ем, оця ситуація, да, можливість бути захопленою, ну, вже ні, але. Там рік тому цілком реальна можливість бути захопленою, вона, як на мене, повинна спонукати а, владу Молдови для того, щоб вирішувати ці проблеми. Тому сценарій такий він є цілком реалістичний, і він є на часі, до речі, і з точки зору а, нашої держави. Тому що ми вже говорили те, що через те, що Молдова наш сусід, через те, що Придністров'я там дуже рядом поряд це такий додатковий додаткова зона напруженості для нас, і ми в тому числі зацікавлені в тому, щоб вирішити. Цю проблему і оцей пояс безпеки Румунія, Молдова, Україна він був так би мовити без можливого конфліктного потенціалу на нашому кордоні. як зазначені події сьогодні можуть вплинути на контрнаступ нашої держави на і процеси, що будуть відбуватися потім? Я не думаю, що зазначені події зараз можуть вплинути на контрнаступ. Тобто, як я собі розумію, контрнаступ планується. Як я собі розумію, наші збройні сили проходять навчання там на е, західній техніці, е, Рамштайн, який відбувся вчора, він все ж таки показав, те, що Європа в рамках оцієї своєї концепції роззброєння е, не має достатньої е, промислової потужності для того, щоб виробляти. Достатню кількість снарядів, там різні слова, точніше різні. Цифри я чув там, за нашими підрахунками різних наших військових експертів, на початку повномасштабного вторгнення Росія використовувала близько мільйона снарядів на місяць, а всі держави Європейського Союзу виробляли 300 тисяч. Ну тобто, оце може бути проблема. Але як я розумію, вони собі оцей військовий компонент вирішують, але ці події можуть вплинути на потім, тому що після того, як відбудеться контрнаступ, будуть оці. Результати цього контрнаступу з точки зору того, скільки ми територій повернули, яка поразка е, була нанесена Росії, і буде плануватися новий пул дій е, по врегулюванню по вирішення цієї війни. І е, відповідно, якщо результати цього контрнаступу будуть, ну, типу, такі собі, і при цьому Росія залишиться Росія залишиться із ресурсами для того, щоб продовжувати цю війну, то може бути дійсно висока врегід. Ідність того, що наші, в тому числі союзники, можуть розпочати оцю історію про необхідності замороження на певний час цього конфлікту. Але про це, поки говорити рано, це один із сценаріїв. А віримо в наші ЗСУ, донатимо на Зсу, тому що від них зараз буде дуже багато залежати. А вже якісь подальші прогнози, конкретні ми і плани ми можемо робити після того, як відбудеться цей контрнаступ. Ут я сьогодні знову таки читала інформацію, що ну за одним за одним сценарієм контрнаступ планується у травні. Все може бути. Я так розумію, що там е, існує багато проблем. Наприклад, е, те, що ці ліапарди, які нам передають, їх спочатку треба зняти з консервування. Тобто вони не всі стояли на озброєнні в європейських державах, їх треба відремонтувати, обслуговувати, привезти сюди. Цікаво, дуже класно те, що почали обговорювати про передачу нам літаків. Е, не лише там, я так розумію, що все ж таки йде мова про ці е, міг 29 з європейською. Е, Ейським так би мовити оновленням, тому що в нас для цих літаків вже є інфраструктура, і е, ці дискусії вони вже ну є не в змі, а в реальній політичній площині. Тому, в принципі, там мова йде про скільки про 20 там скільки там 20 чи 30 машин. Це буде дуже круто. Тому е, в принципі, тобто цей контрнаступ готується, але можливо в травні, можливо, влітку все ж буде залежати і від погодних умов, і від того е, наскільки ми зможемо накопичити ресурс на жаль, час нашого ефіру завершився. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, а дипломатія перед контрнаступом, яка вона Говорили з нашим гостем. Це традиційно, що четверга о 10.10. кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету Мі Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і гарного вам дня. Акцент туп новина Програма для тих, хто хоче знати більше.